Привіт, з вами знову я, Даня, і сьогодні ми знімаємо з вами Blox Fruit, але я граю не сам, а із моїм другом. Привітайся.
Всім привіт!
Його нікнейм Hacker GDH. Його справжній нікнейм я нікому не буду розголошувати в наступних відео.
Може.
Так, і сьогодні буде прокачка Blox Fruit.
І ти ж забув подумати підписчикам, що ти змінив фрукт.
До речі, так, я давно не знімав Blox Fruit, і в мене зараз фрукт газа. Ось.
І в мене да.
Ну так, і я вже майже на третьому морі. Ну, це деталі. Таке ось. І зараз ми будемо знімати формат прокачку, але як зазвичай буду прокачувати не я, а будуть прокачувати мене.
Естественно. Такого в житті не може бути, щоб на тебе прокачати.
Да.
Погнали.
Ось так ось.
Та не вообще за мішка.
До речі, в мене є до вас таке питання. От що мені знімати? Майнкрафт, Геншин або Roblox? От таке питання пишіть мені в коментарях або, не знаю, ну, напевно так, в коментарях пишіть.
Я голосую за Roblox. Я за Roblox.
Хакер голосує за Roblox.
Естественно.
Ну, він просто любить Roblox.
Я фанат Roblox.
Да. Хоча він.
Майнкрафт люблю.
Так, він любить Майнкрафт, але не хоче, щоб я знімав Майнкрафт.
Не, снимай, я буду дивитися, просто я великий фанат Roblox.
До речі, тут якийсь челік фармиться. Зараз я вам покажу, якщо він не буде. Ну, та, ну, типу, ось.
Скіл газ, да? Все.
А я його вбив? А де він?
Ты его испепелил.
А мені не зарахувалось. А ні, я його не вбив. Ну, типу, ось так.
Да. У Даниила прокачанный фрукт газа. Да.
Я СКРИПУН-ДАНЯ.
А секунда, да.
Можеш просто Даня.
Я глаза ожившее дерево.
Окей. <laughs> А ти писав тут в коментарях чи ні?
Да, я писал в комментариях, ты не за
А, ні-ні-ні, я згадав, ти писав.
Я голосовал за Скрипуна, ой, за ожившее дерево, но почему СКРИПУН-ДАНЯ. Ну ладно.
Ні, тепер я вітаюсь просто з вами, я Даня, тому. Бо, не знаю, мені так більш подобається.
Подожди, я сейчас почитаю. Бро, о боже, чат гений. Бро, where is your problem?
Так, бро.
Бро, ты ищешь, ты создаешь мне ты создаешь мне или ты не ищешь.
Ну, короче, я проблема для нього. Ну, і що?
Ничего страшного, я проблема всех новичков, я хакер минимального уровня.
Ні, він мені то каже.
Да?
Він мені каже, я ж його вбив.
А, ну я страх новичков, я могу убить всех с одного удара, я ж фрукт йети.
Зачекай, я зараз хочу йому трохи життя зіпсувати.
Чтоб жизнь малины не казалась, да?
Типу, я буду вбивати всіх челів,
Кстати, підписники, Даня вас спрашивал любимый фрукт в одном из роликов. Мой любимый фрукт это йети. Но я не вмію грати.
але він хоче поміняти це на кіцуне, я знаю. <laughs> Він пише: "Чели".
Потому что
Коротше, окей, я не буду таким злим, просто хай фармиться.
я играю вообще, я да не прокачан за йети, потому что я йети очень сильно раскачал чересчур.
Ну, покаж, просто покажи, наскільки ти мощний.
Ну, килоху йети.
Ну, просто.
Ну, вот такой форма, вот такая моя форма прекрасная.
Ну, давай, ти зможеш їх всіх з одним ударом?
Да. Если попаду вообще. Я же еще раз огонь при этом, я сношу всех с одного удара. Я очень быстро выношу всех просто, это моя, это плюс йети.
До речі, я хотів сказати, що от газ і єті — це одні з найімбовіших фруктів. Тобто, допустимо, за нами погоня на воді, а ну мені якби все одно, я просто по воді так собі чилю, ходжу.
Нам все равно на воду. Летаешь, ты летаешь, типа у тебе ж нема ног, ты летаешь как джин.
Ну да. Ну, літаю по воді.
А я морозный фрукт, типа как айс.
А він просто ходить.
Да. Ну, это, кстати, мой дом, можно сказать, потому что тут снежный остров, а я йети.
Ні, твій дім на першому морі, адже там є бос Єті.
Но я, кстати, можу уже такой.
Ні, взагалі-то, скоріш за все, твій дім — це жар і холод, адже саме там, ну, Єті перший раз показали. До речі, у мене є питання для тих, хто дивився One Piece. Фрукт Єті взагалі існує чи ні? Бо коли я дивився його, то там нічого не казали за фрукт Єті. Це типу Єті і Єті.
Ну, типа, Оги что же не існує One Piece, по сути, ну его же добавили на Хэллоуин.
А до речі, на рахунок оновив Хеллоуін, я дуже хочу собі. Ну, газ — це мій улюблений фрукт, думаю, це знають по одному із моїх відео. Я там казав.
Да, ты сказал.
І я думаю, що ну, і там ще адмін казав якийсь, не пам'ятаю, який саме.
А MyGame 43.
А, ну да, бо той адмін, що Blox Fruit.
Точно. А, да, не, MyGame 43
Да. Той, що зробив Blox Fruit, він Казав, що або раніше, або пізніше, ну, десь на хеллоуінське, да, і десь на хеллоуінське оновлення вийде фрукт отой от.
Выпускаю обнову. Не точная информация, я там на самом деле,
Ну, не точно, але можливо вийде фрукт.
потому что Даня фанат всякой такой японской тематики, да?
Ну, типу. Мені Оні просто подобається.
А я Целестиал хотел, но я боюсь Йети терять. Это самый лучший фрукт вообще для меня.
Тобі ж наче як фіолетовий колір подобається.
Подобается. Ну, Даня, кстати, если вы не заметили, то у Даниила Скрипуна есть моя любимая Целестиал аура. А у мене его.
Угу. От, типу, така аура.
Вот так?
Нам двом не пощастило.
А у мене...
Хакер вибив собі Оні ауру, яку хотів я, а я вибив Селестіон ауру, яку хотів він.
Я очень хотел, потому что это мой любимый цвет фиолет. Кстати, у меня есть такой еще плащ, я у Даниила тоже есть. У Даниила Скрипуна. Вот. Вот такой они плащик. Можешь показать, пожалуйста, на видео? Чтобы вы увидели. Вот такой плащик они.
Ага.
И я еще на ивенте, этом, что типа последний ивент с токеном, выбил шлем. Они шлем.
Ой, в мене щось залагало дуже.
У Даниила его нема.
Ой, в мене щось лагає.
Даниил тоже, он хотел всю тематику Они забрать, но не смог. Ему только выпал плащ.
Ні, я не хотів всю тематику Оні. Я просто хотів собі отой от.
Понял.
Так.
У меня есть... Ну, у меня нету даже моего любимого плаща Целестиал, он фиолетовый, я очень...
До речі, хакер, давай зробимо по відео Blox Fruits не просто типу фармілку таку, а щось цікаве. Давай, ну, типу, або давай на кожному відео, коли ми разом будемо знімати, або коли я сам буду по Blox Fruits знімати, давай казати якусь цікаву, корисну якусь річ по Blox Fruits.
А он тихо. Информацию, может?
Ну так, якусь корисну інфу, щоб новачкам не так складно качатись було.
Я могу сейчас сказать гайды новичкам на первом море.
Ні-ні-ні, одне щось таке. Типу, який фрукт найліпший для першого моря, або.
Я могу рассказать, и каждый раз на каждом видео по одной информации, то есть, да.
Ну, типу, да, щось таке коротеньке і не дуже довге.
Что первое я посоветую новичкам, это фрукт света. Я за него прошел 101 море, а второе море я прошел за Это, ну, почти за я.
Угу.
Я потом его потерял, но это не важно. Это будет уже на расспросе Даниила, да?
Угу. Я буду влаштовувати допити, я вам обіцяю.
Не, я не дам. Я сбежу в третье море, и ты мне там никогда не найдешь.
Мені недалеко. Ну, це була така цікава новинка, так сказати, цікавий факт від хакера.
Да. Я можу сказать сейчас.
Наступний цікавий факт буде від мене в наступному відео.
Да, я тоже попробую устраивать на Но пока что я.
Пропоную зараз піти
Что?
і вбити якогось челіка.
Ну, Баунти Хан.
Ну так, типу.
Это самый крутой, ну, с пиратов, подивись, я самый крутой тут.
М?
Подивись, кто с пиратов самый крутой.
Ну да, ти реально. А, до речі, да.
Потому что я уже научился наконец-таки Баунти Хантить за Йети. Я научился это делать, ребят. Вот так, кстати, виглядає типа газ. І, кстати, як ви замітили, у Даніла раса гуля, і у мене раса гуля, ми раса гулі.
Угу.
Тож Даніл мечтав играть.
Так, хтось йде на Ice Raid. Це, до речі, найкрутіший із маринів.
Айс Адмирал. Як його там? Акайзо? Или как его звали?
Ой.
Казу, да.
Ні, не Аказа?
Казу, да. Я же One Piece смотрю, я уже, кстати, прошел арку Маринфорд. Я уже прошел.
Ось бачу, челік якийсь фармиться.
А, это Баунти Хантер. Так, четыре раза. Ой, как раз маленький левел, повезло, повезло.
А до речі, як у нього може бути В4 раса, якщо він маленький?
А это мне баунти, да, это мне не баунти, это мне не баунти. Только аккуратненько, он не там, да, беги, да, не беги.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А
Гравітація це дуже сильний фрукт, якщо що.
ноль, прошло, а я. А, есть.
Да.
Могу по нем скиллам попасть, там гравитацию. Данил, стой, я хочу его убить, я хочу его убить.
Що? А, та окей, я б тобі просто допоміг. Це?
Он улетает далеко.
Де, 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 де? Я його не можу бачити.
Он він наверху тут летает.
Ага, бачу, бачу.
А где там не стреляем, он еще. Ай, он В4 кибера подобрал, что думаю, таким шалёный урон у него 4. Тогда не беги, беги, беги!
По мені цей скіл. А він по мені дістав якось той скіл його.
Потому что у него гравитация, что
Ау, він мені політ збив.
у него 4 кибер, ждем кулдаун. Я не могу видеть В4 раз свой кулдаун. И кстати, Даниил хочет тоже сделать 4 раза, он будет помогать мне, но мы на ролик не будем, наверное, записывать, потому что адский муть.
Ну, ми хіба що будемо записувати, як ми будемо.
Даниил, метеорит, убери его, боже, заюзай их и убери метеорит, пожалуйста, умоляю тебя.
Ай! Та мене вбили.
А, ну тогда все. Давай забудем про него, він слишком мощный. Він 4.
Ні, він не дуже, він просто ранок.
Ну, потому что він как бы меньше мене левела, можно так сказать.
Ну так.
Ну, не.
Ми, напевне, будемо. До речі, ми шукаємо собі третю людину в команду, але поки що ще оцей набір не.
Не, я чем такой спойлер. Значит, чел, который кицуне и желательно портал. Два человека.
Ну, кіцуне або портал, так.
Потому что я скажу спойлер. Это отсылочка кровь. А дальше уже сами думаете, к чему это.
Ой, нічого не понял.
Ну, Пингвин. Это отсылочка.
А, пон, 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 пон.
Ну, уже Данил понял, осталось, чтобы вы поняли, зачем нам такие две людины, портал и Дина. И уже сами.
Так, до речі, нам треба людина на третьому морі з тою штукою для.
Это Чел, чел, поймал чела, я поймал чела. Вот, вот, он сейчас, все, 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 я поймал чела.
Він забагався.
Я просто йети, I am a йети. На, на, нафиг.
Ну, він забагався.
Я застрял там.
Він трошечки в текстурах забагався, так.
Ну, ничего, сейчас выйдет.
Так.
А.
А, мене щось там. А.
А, он вышел, и мне не баунти дало, что он вышел.
О, пощастило тобі.
Типа, у него баунти. А, не, мне не дало, он баунти. Ему скины, а мне не дали.
До речі, а як називається та штука, що треба для В4 раси?
Тебе нужно шестерня.
Ні, ось та шестерня треба для того, щоб. Нам треба чел на третьому морі з отою шестерньою.
Если Да, но только, чтобы ее получить, Даня, мы с тобой будем получать не меньше года.
Та, але хто буде з нею, напишіть в коментарях. Але, ну, під наступними відео наразі нам це ще не треба.
Надеюсь, если у нас все выйдет. Потому что, ну, мы будем делать за кадром шестерню третье море уже. Это все за кадром.
Та, це буде дуже жорстко.
Потому что, кажется, мы еще собираемся.
До речі, той чел, в кого буде шестерня і третє море, може потрапити у відео в майбутньому.
Кстати, ще у Йети и газа есть такие эффекты. Вот дивись, у мене типа морозний ефект возле мене, у тебе возле газовий ефект.
Ну так. А стрибнець. А, до речі, в тебе ефекти, коли ти стрибаєш, не зникають.
У мене старта ще є. Дивись, як старта йде, як у дракона прямо.
Ага, лол. А в мене нічого немає.
Кстати,
Зато коли я в трансформації, в мене не те, що багато ефектів, в мене мільйон ефектів.
у тебе вообще нема, знаєш чого?
Чого?
Хітбоксів. У тебе їх нема, то есть там по тебе очень слабо попасть.
Ну да.
Гравитация.
Ще плюс я логія. Тобто, дивіться, зараз покажу.
Ну, то есть, у тебя вооружение, ты же дивишься One Piece, знаешь, что ну, делать.
Ну та-та-та. Ну ось, типу, ось чел. От він мене, типу, б'є, а мені все одно.
Только на нее способность работает.
От дивіться просто на моє ХП.
Ну, сейчас.
А до речі, в тебе ж наче як теж логія.
Не, у меня нет логики, у меня парамеция, дуа, точнее, у меня дуа.
А, ну добре, тоді, напевно, на цьому моменті ми будемо закінчувати. Можеш не бігати.
Надо, да, конечно, сейчас выйдет скоро.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І усім па-па-па-па, до нових зустрічей!
Пока-пока.